Друзі, доброго дня! Це знову я, Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя, а ми з України та саме з Миколаївської області. Сьогодні зранку у нас мінус 6 градусів, а вчора був туман і, звісно, воно все це замерзло. Зараз я з вами пройду трошки по пасіки, покажу, як воно тут позамерзало красиво. Так, ізморозь така, не дуже часто у нас таке явище. Тобто запам'ятковуємо цей день ось таким, як він є. Так, сьогодні тема буде у нас про обладнання. Давно я хотів зняти цю тему. Зараз я вам ще покажу на пасіки, що робиться. До речі, отам от щось там гудить. Щось гудить, і я тут, мабуть, камера не візьме, але я бачу, що там наче техніка вносить мінеральне добрива. І поки я ще не почав основну тему, хочеться два слова сказати. Знаєте, є, ну, різні коментарі там під моїми відео. І стосовно цієї нашої ситуації з війною. І там деякі коментарі кажуть, що ну все, кидай все і йди сюди, під Бахмут, воювати з нами. Тут розкажеш нам про бджоли і про все друге. Ну, дивіться, друзі, я 100 раз вже казав і 101 розкажу, мене ще не гукали. Мобілізують, піду, не хвилюючись, зразу. Але, от дивіться, вон там от комбайн далі. Да, не комбайн, а цей сівалка, мабуть, розбросує чи аміачну селітру, чи що. А що, всім отак от піти? Піти все кинуть, і оце все пасіку кинуть, розумієте? Хай воно загине. Тим трактористам далі теж все кинуть. І прийти потім в пустелю, да? Отак от виходить, по-вашому. Чи як? Ви знаєте, я сам не знаю, як правильно це от сказати, ну і як вирішити, але, ну, моя думка така, що там краще знають, хто там потрібен, хто там не потрібен, тому, я кажу, зараз працюємо. По щось там зміниться ситуація, все кинемо, підемо там далі. Але от зараз отак, працюємо на пасіці. Так, це така вступна частина. І по основній темі. Ми знаємо, що наче 3 наче листопада, там, в общем, в Черкасах організовується виставка ярмарка, там буде конференція з бджільництва. Тобто Виробники інвентарю з'їдуться і будуть презентувати свою продукцію і будуть спілкуватися, будуть доповідна частина щодо експорту, стану експорту меду. Взагалі ми знаємо, що такі заходи проходили в форматі «Бджолярський круг» завжди, але вже декілька років вони не проходять. Це пов'язано, по-перше, спочатку була ситуація з ковідом, потім ситуація з війною, і отак от воно, знаєте, все зачахло, зачахло, і ніхто нічого не організовує. Потім ми знаємо, що в Харкові була така потужна виставка, але я думаю, що вона би і зараз була в Харкові, але вона, мабуть, небезпечно її проводить, тому що ви знаєте, що там прилітає, там поряд долітають ці ракети. Вони долітають будь-де, але там вони частіше долітають, ніж будь-де в Харкові. Тому я розумію, що організовується в Черкасах ця виставка, і там буде представлено обладнання. І зараз я вам скажу, ви знаєте, що, як кажуть, стратегія бізнесу, мрій і дій. Тобто спочатку ти повинен якось візуалізувати, що тобі треба, а потім йти до своєї цілі. І отут от на цій пасіці, от дивіться, оцей на цій пасіці, я вам вже декілька разів казав, що я працюю один. Тобто моя сім'я, вона каже, це твоє, і давай роби. І, звісно, одному важко, і вже починаєш задумуватися над різними способами механізації, автоматизації, знаєте, допомоги, бо людський фактор, він ненадійний. Зараз той помічник є сьогодні, завтра він там чи запив, чи другу роботу знайшов. І, виходить, немає стабільності от цій робочій силі. Особисто в сільській місцевості, я вам наголошу. Я вже приклад приводив, що просив за 1000 гривень допомогти перевести пасіку. Людини не знайшлося в селі людини, дві людини мені треба було, щоб перевести пасіку. Ніхто не хотів 1000 гривень заробляти. Але отак йдеш по селі, дай закурить, позич 20 гривень. Ось така ситуація. Продовжуємо. По-перше, що би я хотів механізувати, автоматизувати. Я, знаєте, у мене виходив ролик на моєму каналі, що нащо мені шнек. Я розкладав той забрус на землі. І хто не знає, да, шнек — це такий прилад, який вичавлює мед з забруса. І виходить, віск окремо, мед окремо.
І я цей забрус на землі розкладав, і бджоли його вибирали, і було досить непогано. Але є декілька мінусів. Перший мінус — це воно дуже велику, ну, десь у мене вийшло, ну, мабуть, десь кілограм 300 забруса, ось так, тобто забрус з медом. І оце, розумієте, да, треба отак от якимось певним шаром розподілити, застелити целофан і викласти ці відра, і бджоли починають оце тягати, і вони зачастую витягують за межі целофана, тобто треба якісь там корита, тобто це вже вкладання. Далі є така підозра, ну не підозра, це відомий факт, що бджоли от на таких місцях, на повалках, на оцих от забрусах, там, якщо відкритим способом годувати, вони переносять хвороби, передають один одному. Тобто є велика вірогідність того, що пасіка може заразитися. І навіть, ну не то, що пасіка, навіть якщо б одна сім'я тут десь сама була уражена якоюсь інфекцією, то вся пасіка може заразитися з одної там, чи з двох сімей, які працюють на забрусі. І по-третє, і в цьому році я той забрус не викладав, і так він в відрах у мене і закристалізувався. Я дуже давно робив з таким забрусом, який, знаєте, закристалізувався, але ворогу не побажаєш такого робити з тим забрусом. Він настільки твердий, його треба, по-перше, розігріти, це витрати електроенергії. По-друге, давай його все, ти його до рідкого стану не розігрієш, щоб його гріти до рідкого стану, там треба 3 доби його гріти. Ти давай його лопаткою, вибираєш, в общем, мозолі понатирав вже, третя мозоль у мене на долоні. І далі ти починаєш його топити, той забрус. Звісно, що його можна перемити, але ми знаємо, що перемитий забрус, який той мед буде з підвищеною вмістом вологи, він довго не буде лежати, його треба зразу щось з ним робити. Чи медівку робити, чи на самогон ставити, так він лежати не буде. Тому було прийнято рішення топити його так, як є. Тобто там вийде перегрітий мед і віск виходить. Що яка картина виходила? Виходила, наприклад, з трьох, я думав, що з трьох десь 20-літрових відер хоча б 20 літрів забрусу вийде, ой, віску вийде. Ні, виходить десь по об'єму, я маю на увазі, приблизно з 90 літрів, приблизно, ну, десь, ну, літрів, може, 15 по об'єму Воску. Тобто, ну, дуже низький виход воску. Ну це тут не воск винен, це винен те, що я відкачував мед, вже була у нас вересень місяць, і дуже багато меду залишалося на тому забрусі. Тобто забрус такий медовий. І я так на це все діло подивився і дивлюся на ці, скільки у мене, ну майже получилося. А, ну так, я ж не досказав. Получається, з цього об'єму забрусу у мене приблизно получилось 3 бідони меду, тобто 150 кілограм. Бруда багато і решта там мед, тобто дуже багато меду. Я подивився на це все, і той мед, він же ж перегрітий, темний. Я, мабуть, буду з нього робити медівку, там додавати в певних частинах. Але в товарний вигляд він не піде. А я так думаю, якщо б він був товарний, це я приблизно по своїм роздрібним цінам, ну тисяч на 15, ну точно я би його продав. Та які на 15? Більше, десь під 20. І ми знаємо, що є такий прилад шнек. Ось це перший би прилад, який би я би собі купив. Тобто шнек, щоб оцю роботу уникнути, щоб ми знаємо, що таке шнек. Вичавлює зразу той мед, і ти його там розливаєш, і, до речі, він дуже, виходить, доброї якості. Забрусний мед самий найкращий. Незважаючи на те, що він там через той шнек пройде, там буде, як кажуть, мішатися цілий день, окислятися з повітрям, з нержавіючою сталлю, але все одно він краще, ніж такий звичайний мед. Тобто я би, по-перше, собі купив шнек. Далі, всі ми бачимо, що зараз у нас продаються оці от, і почали дуже сильно рекламуватися лінії для відкачки меду. Але, ну, в принципі, що ще зараз мова йде не про те, щоб я би купив, в принципі, а що би я в першу чергу купив. От я про шнек розказав. Далі я нагадаю вам, як я відкачую мед. Відкачую я мед звичайною медогонкою. Я навіть не знаю, як вона називається, з радянських часів. Вона зроблена з алюмінія. Там такі навіть непереверні касети, вони так переставляються. Але там є плюс, що там є такі пази під радіальну медогонку для маленької рамки. Тобто я цією медогонкою на 24 магазини рамки до сих пір відкачую пасіку. Я не кажу, що вона там ідеальна, там супер. Да, але вона робить 24 рамки, це якраз на одну людину, яка я, ну, який є я, яка працює на відкачці меду. Я якраз відкриваю 24 рамки меду, коли відкрутила медогонка, розумієте?
Коли відкрутила медогонка. Тобто мої потужності відкриваю я ножем з джеро. В принципі, але ж що би було мені потрібно? Я порахував дуже багато часу при цій своїй відкачці. Мене, в принципі, все влаштовує. Я так потихеньку собі качаю вуликів. Ще, знаєте, не пів тисячі, щоб щось там кудись там жнатися за швидкістю. Звісно, щоб хотілося швидше, але поки що так. Але щоб я ще зараз вдосконалив на своєму цьому процесі відкачки, так це би я купив оце, знаєте, накопичувач для меду. Тобто це таке корито, назвемо його так, яке має вертикальні такі два сіта, і туди стікає мед. Тобто, щоб не цідитися медом. Я зараз сіжуся, тому що я працюю на роздріб, я зараз сіжуся з цими сітами. Цих сіт у мене два, а коли відкачка вже пізнього соняху, три. Тому що дуже вони повільно, повільно стікають, ці сита, ну, мед з сита, і тому треба їх заміняти. І особливо це на останній соняшник дуже довго це відбувається переливання з медогонки у відро, тому що ви ж знаєте, що поки воно там набереться, його треба трошки потримати. І я порахував, що біля години часу я витрачаю на те у день, щоб переливати оці сіта. Тобто я би, знаєте, щоб зробив, поставив би, хтось там каже, поставив би сіт, поставив би оцей накопичувач на 300 літрів приблизно. Чи на 300 кілограм. Ні, на 300 кілограм, да, більше я не викачаю. Тобто на 200 літрів. І, ну, в принципі, мабуть, на 300 літрів, так, щоб запасом було. І цілий день би качав отой накопичувач. А потім для цього, щоб цього накопичувача, треба мені мед забрати там в певній ємкості, я би взяв ще насос. Тобто я би взяв оце накопичувач з насосом. Оце з обладнання, що я хочу сказати. Далі, всі ми бачили оці от станки по розпечатці рамок. Але я вам кажу, що ну, воно і так виходить нормально. Звісно, якщо б воно там само, як кажуть, відкачувалося, там, відкривалося, то я би, ну, було б непогано. Але все одно я так бачу, що по швидкості там не дуже сильно, але там дуже сильно розвантажує людину, наприклад, хто на розпечатці стоїть, тобто перший день махаєш ножом, все нормально, другий нормально, а на третій вже щось там і важкувато, тобто заморився. Розумієте? Але це, ну, для мене зараз це не критично, тому що моя технологія передбачає 9 рамок в 10-рамковому корпусі, і я маю на увазі підмет, і вони там пузаті. Змахнув ножем один раз, другий раз змахнув ножем, відкрив другу сторону, а вона... <clears throat> Але є ж такі, знаєте, рамки, що там яма, там треба там ковернути. І я розумію, що якщо такі рамки будуть виходити після, наприклад, розпечатки, то на всі ці рамки я теж ямки, я теж свій час буду гаяти, але, ну, це буде, знаєте, по часу я думаю, що буде так же, але по трудозатратам, тобто я буду уставати менше, якщо буде така. Але за що я це все вам розказав? За те, щоб розпечатку все ж таки я би ще не брав, знаєте, в першочергову. І третя річ, щоб я б зараз, знаєте, взяв, це ви всі бачили, що зараз люди розгружують, погружують, вантажать за допомогою всяких там механізмів, тобто апіліфт, ой, не апіліфт, цей стріла така, знаєте, з лебедкою. Більш заможні погрузчики покупляли. А мені б достатньо було апіліфта, простого апіліфта, але не просто апіліфта, а електричного апіліфта, який, знаєте, зараз же ж всі ми раніше їздили на велосипедах, зараз на цих електроскутерах. От цей би апіліфт електричний, який сам їздить і сам піднімає, ну сам за допомогою електричества, то я думаю, що мені би не завадив. От дивіться, отут от чого мені треба, от буває, ви ж бачили, що я піджинаю машину от сюди і грузю машину. Але, наприклад, от така робота, як роздача корпусів. Воно здається, що земля рівна, але все ж таки є там ямка, там камінець, і воно, велика вага на цьому ямці, на тому камінці, воно стрибає і треба прилагати зайвих зусиль для того, щоб перескочити. Тобто, якщо б воно їхало само, було б набагато краще. А саме головне, у разі кочівлі, то ви ж бачили, що я на прицеп вантажу. І ви знаєте, от вулик, ну навіть там 40 кг, не так уже легко. Особливо, коли їх там 40, завести по трапу на прицеп. Розумієте, це ж все ж таки навантаження на ноги, а так воно там заскочило само.
І все. От я вам би сказав, що би три речі зараз би я, якщо б були кошти, і зараз ми перейдемо до цього питання, я би купив. Тобто це шнек, це накопичувач з насосом і це у нас апіліфт електричний. Але от я завжди дивуюся, знаєте, на цих от виробників інвентарю, які, ви ж бачите, які там ціни. Ну, я, звісно, не маю претензій до цін, що там у них же ж виробництво, що там у них витрати, тобто там, ну, все, там все рахується, там не як у пасічника, там все рахується, матеріал, електроенергія, там, витрати на найману працю, все це рахується, тому що якщо людина не буде рахувати, то і нічого у нього в бізнесу в своєму не вийде. Але от коли, наприклад, пасічники скачали мед, і починаються, знаєте, такі розмови, як його там продати, за що продати, яка ціна справедлива. Оці от виробники інвентарю, вони чомусь сидять в сторонці, вони вважають і рахують, що їх це не стосується. Тобто пасічники самі повинні, знаєте, за це все турбуватися. Тобто це не їхня проблема. І так же ж з пакетчиками, розумієте, коли пасічники накачали мед і починаються там всякі дебати про ціну там меду, пакетчики тихенько сидять, розумієте? Що я вважаю, що ми потрібні робити? Ми потрібні бути, я завжди під час своїх відосів кажу, що пасічники – це одна спільнота. Всі кажуть, що ми там конкуренти. Так, ми на одній місцевості, наприклад, отут, ми конкуренти, отут, на одній місцевості, тобто тут у нас є кормова база, тут у нас є якісь там певні умови. Але взагалі, наприклад, пасічник, який далі 5 кілометрів, 4-5 кілометрів від мене, він мені не є конкурент, а є партнер, тому що у нас одна сама задача. І під час оцих, знаєте, дебатів, коли, наприклад, формується ціна на мед, там, по-перше ж, люди ж там, то, що ми бачимо в інтернеті, то одне, а ще більший відсоток, що пасічники созванюються, розумієте? І там от по чому продати, яку ціну чекати, там, наприклад, що там чекати чи не чекати, от такі розмови йдуть. І я вважаю, що під час таких розмов виробники інвентарю і виробники бджолопакетів не повинні стояти осторонь. Вони повинні теж допомагати, наприклад, агітувати, що задешево не можна віддавати, бо, ну, не то, що задешево, я ж вам казав, при чому тут дешево? Є собівартість, є націнка. Ось, от треба собівартість плюс мінімальна націнка, а не так, що собі в убиток. І всі виробники інвентарю теж повинні теж приймати участь в обговоренні ціни на мед, своїми засобами, щоб її підвищити, розумієте, ту ціну. Бо не буде продажів меду, от я вам вже казав, що я вважаю, що ціна меду Це фундамент. Якщо не буде ціни меду, не буде ні пакетів не буде купляти люди. Не, по нормальній ціні я маю на увазі. І інвентар теж не будуть купляти. Інвентар там все просто. Пару років пороблять на склад ці підприємства, якщо там не буде збуту. І все. Мабуть, там у виробників інвентарю є ще така опція, там, хто пошустріє, на експорт працювати, тобто конкурувати з імпортними виробами, але за рахунок чого ж наші, опять же ж, конкурують? За рахунок ціни, дешевше роблять, і отака ж ситуація, знаєте, виходить і як з медом. Дешевше роблять, і тому є більш-менш попит. А так би, я думаю, що ніхто би там і не купляв наші вироби за кордоном. Так, друзі, ось такі мислі щодо інвентарю, що би я купив, а ви обов'язково напишіть свої думки. Треба купляти інвентар, треба розвантажувати себе, свій організм, бо все ж таки це все ресурс нашого організму, а купляти це ресурси фінансові, розумієте? Так чи треба ці фінансові ресурси переводити в ресурс організму? Я вам бажаю всім добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.